Доброго раночку. Сьогодні я їду до мами. В неї завтра день народження. Я хочу зробити їй подарунок. Себе. Бо ми не бачились. Не дуже довго не бачились. Їду я дуже безпечно. Мама, подивись, як я їду. Покажи, як ми їдемо. Ми обираємо на трасі захист перед собою у вигляді такої фури, яка не дає можливості нам вийти в лобовуху. Да. Щоб комфортно було водіям, які їдуть за мною, я їх пропускаю таким чином, я прижимаюсь до правого узбіччя. Вони обганяють собі скільки хочуть. От. Дякують, ми дякуємо їм. І так ми потихеньку їдемо. Да, іноді фури їдуть дуже повільно, там 60 км на годину. Але тише їдеш, далі будеш. Так, про що сьогодні хотів би з вами поговорити? Знаєте, є така версія, що перемога нашої армії, яка неминуча, до речі, в цій війні, вона відсотків, мабуть, на 70 залежала від поняття кмітливість. Смікалка, то, що було у нас в дитинстві, нам розповідали про слов'янську смікалку. Ми дійсно виросли в таких умовах, коли без цієї смікалки ми не могли, в принципі, вижити. Да? Радянські часи, дефіцит, відсутність всього, чого тільки можна. Навіть іграшок у нас в дитинстві не було нормальних. Ми їх робили з чого? Та з чого завгодно. З палок, рогатки, зрив пакети, та що завгодно. Тобто ми це все робили з руками. От. І коли нам наші західні партнери дали дійсно ефективні засоби захисту, то ми з них зробили те, що ми зробили. Я вам скажу, дуже багато з озброєння приходить не нового, яке бувало вже в використанні, яке браковане. У нас таке було, до речі. Але наші ручки, наших хлопців, <laughs> до речі, в кожному підрозділі майже є такий взвод, називається «Фіксики». Ну, не дадуть хлопці збрехати. Так називають «Фіксики». Це хлопці, які вміють робити з гімна пулю. Це оце точно вам скажу. Скільки вони відновили техніки, коли от ми приїжджаємо на нові місця, там, де вижжена земля, розумієте, коли там орки все розтрощили, там нема нічого. Вони збирають з якихось там уламків, з якихось там залишків техніки, збирають, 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 і у нас і машини, і озброєння, і так далі. Це все було. А скільки ми, як ми вигадували ці мобільні вогневі групи з нічого, розумієте, волонтери підганяли нам якісь пікапи роздовбані 330-річні. Ми якісь там варили оці підставки під дашки, під браунінги. Оце, це все наша. Це ж все наша кмітливість, розумієте, яка, мабуть, вона і стала вирішальною в цій війні. Так от, до чого я це все кажу? Я не військовий, я організатор охорони здоров'я, можна так сказати. Я в свій час відкрив більше 30 клінік в Україні. Це були маленькі клініки, амбулаторії, але в них працювало більше 200 лікарів, які надавали безкоштовну допомогу людям в рамках медичних гарантій нашої держави. Те, що нам платила держава, ми витрачали на наших пацієнтів, клієнтів, декларантів. От. Це вийшло. Це у нас тривало 2 роки. Ну, потім настала війна, ми розвиток, звісно, що припинили. От, але він буде, знову буде новий виток. От, так до чого я кажу? Дуже велике питання зараз — це як далі розвиватися українській медицині. По якому шляху піти? Є така версія, що піти по шляху стандартизації. Тобто взяти якусь медичну систему, там, наприклад, Канади чи Чехії, і просто її перенести в Україну. І все. Але, на жаль, так не вийде. Чому? Перше, у нас дуже різний підхід до здоров'я між українцем і, наприклад, тим же канадцем. Тобто ми настільки до нього відносимось пагубно, це так роками, розумієте, воно вже так якось у нас в крові.
Що нас треба, на жаль, найближчі років 30-40 треба примушувати бути здоровими. Примушувати. Треба нав'язувати. Я не кажу там про паління тютюну там, чи алкоголь, там, чи ще якісь звички. Я просто кажу, просто ходити до гінеколога раз в півроку. Та це норма, дівчата, це норма, це нормально. А у нас жінки буває по 10 років там не з'являються, а потім приходять вже, коли там, вибачаюсь, все, сушите весла. От, тому стандарти канадські нам не підійдуть.